Вітаю! Ти знову у веселій майстерні! Скоро Гелловін, тож пропоную виготовити з паперу ось такого гарненького гарбуза. Гайда зі мною виготовляти гарбузик. Буде цікаво! Для виготовлення гарбуза тобі знадобляться кольоровий папір, ножиці, клей, фломастер та простий олівець. Спочатку обери колір паперу для гарбуза. Наш гарбуз буде з двох кольорів, так буде цікавіше. Наступний крок. Загни папір навпіл. Розгорни аркуш. Праву та ліву сторони аркуша загни до центру. Візьми простий олівець та предмет з основою у вигляді кола. Ти можеш обрати будь-що. У нас це буде паперова склянка. Обведи на папері продовгуваті півкола. Виріж усі деталі. Чудово! Тепер тобі знадобиться клей. Розгорни одну деталь і подивись, що у нас вийшло. Змасти клеєм поверхню півкола. Склей два півкола між собою. Зверни увагу, краї півкіл мають щільно прилягати одне до одного. Молодчинка! Так само приклей один до одного і решту півкіл. Твоє гарбузятко майже готове. Візьми аркуш паперу і простим олівцем намалюй на аркуші корінчик. Виріж його, приклей корінчик на гарбуз. Тепер склей перше і останнє півколо гарбузика. Чудово! Що ж, геловінський гарбузик готовий! Фломастером ти можеш розмалювати свого гарбузика. Також до геловінського гарбуза ти можеш додати ось таких красивих павучків, виготовивши їх з льодяників та пухнастого дроту. Дякую за проведений разом час. До зустрічі!